У Чернівецькому національному університеті запрацювали Digital Hub та лабораторія штучного інтелекту. Відтепер щорічно близько ста студентів у цифровому просторі обговорюватимуть проблеми освіти та професійного розвитку. Окрім того, тут молодь зможе реалізувати свої ідеї, які в майбутньому стануть бізнесом. Детальніше в сюжеті. Відкриття ось такого Digital Hub у Чернівцях стало можливим завдяки наполегливій співпраці благодійників та науковців Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Хотіла б подякувати керівництву університету, також нашим партнерам Рокада, які, власне, озвучили цю ідею, і вже разом з представниками університету і Рокади ми зустрічались, власне, в цій залі. Вони розповідали про саму концепцію і вирішили підтримати цей Digital Hub.
Зокрема, цифровий простір забезпечили усім необхідним устаткуванням, а от для того, аби молодь могла по максимуму використовувати інструменти штучного інтелекту, посприяла чернівецька ай ті-спільнота.
Ми раді долучитися до відкриття Digital Hub. Ми в цій історії ми виступаємо спонсорами, ми придбали преміум аккаунти чату джі пі ті, щоб студенти Digital Hub могли розвивати свої ідеї, економити свій час, оптимізувати свій час і використовувати новітні технології в своїх проектах, в своїх ідеях.
Чернівецький національний університет іде в ногу з часом і, незважаючи на ці виклики, відсіч збройній агресії, проблеми в економіці, соціальні різноманітні виклики, ми думаємо, як підтримати нашу активну підприємницьку молодь, як створити робочі місця, як підтримати хороші їхні проекти, які будуть приносити суспільну користь і з яких будуть сплачуватись податки. І Digital Hub, в моєму розумінні, це плече і хороша нова професійна спільнота для підприємців-початківців.
Окрім того, проєкт виконуватиме і соціальну місію.
Враховуючи те, що велика кількість внутрішньо переміщених зараз перебуває в Чернівецькій області і вважається своїм новим домом, серед пріоритетів допомога з інтеграцією і створення таких просторів там, де студенти, підприємці можуть свої ідеї озвучувати, ці ідеї набувають фактичної реалізації, можуть спілкуватися з бізнес-представниками. Це створення того простору, де вони зможуть себе реалізувати.
Нині сюди завітала і вимушена переселенка з Херсонщини. Дівчина навчається на першому курсі Ч Н У і вже має власну ідею, яку хоче реалізувати.
Я хочу озвучити таку ідею, як створення, можливо, кімнати силової, саме для допомоги, ну, на даний час для допомоги воїнів, тому що всі ми знаємо, що вони приходять з фронту, у них є проблеми з дихальними шляхами, ну, проблеми зі здоров'ям, в принципі, і такі силові кімнати, їх дуже мало.
Е, але вони потрібні. До того ж, от я взагалі приїхала з Херсонщини, з Лазурного, це селище на березі Чорного моря. Та, ну, всі туди їдуть для того не тільки щоб відпочити, але й оздоровитися. Тут такого нема, тут тільки ліси, і силові кімнати були б дуже класними.
Це не перший такий проект підтримки стартапів серед молоді, який реалізовується в Чернівецькому університеті.
Ну, от у цій же залі десь приблизно рік тому наші кращі проекти представлялися перед комісією, у лапках слово комісія, яка складалася тільки із представників бізнесу, і вони оцінювали і радили, яким чином той проект утілити у життя.
Щодо механіки впровадження бізнес-ідеї, ректор ЧНУ розповідає, у кожного учасника своя важлива роль у проєкті.
Той, де економіст робить своє, той, де фізик, теоретик робить теорію, а той якийсь прилад е, складає. Після того, як це зроблена робота, її треба якимсь чином запустити у виробництво. І от тоді вже підключаються наші е, донори, підключаються бізнесмени для того, щоб допомогти реалізувати цей проект.
А от з реалізацією найцікавіших проєктів обіцяють допомогти буковинські бізнесмени.
Ми сподіваємося, що ці діти лишаться тут в Чернівцях. Одна з задач нашого кластеру і бізнес-інкубатор – це те, щоб створити класні умови для розвитку бізнесу і розвитку бізнес-ідей саме в Україні. Основний заклик – це те, що не треба їхати ні з Чернівців, ні з України, треба, закликаю всіх залишатися тут, розвивати свої ідеї тут. Бізнес-хаб, ну, ай ті-кластери, це наша айтішна спільнота. Ми стараємося створити ті умови, щоб нашим талантам було комфортно розвивати свої ідеї, свій бізнес тут.
Та сподіваються, що проект стане своєрідною підтримкою для допомоги економіці України у майбутньому. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.